Усім самим, самим найкращим величезний, величезний привіт. Запрошую вас на перегляд акційних товарів, новинок. Взагалі асортимент, подивимося, що в Аврорі сьогодні. Подивимося оцю поличку, хапай, бо розберуть. Дякую вам за коментарі, я вам дуже вдячний за коментарі. Я вам вдячний за вашу підтримку. Спасибі вам величезне. Дякую вам за вподобайки. Я хочу, щоб у вас все було а, гаразд. Так, це в нас а, скатертини. Бачу різні-різні кольори. Розмір скатертини бачите на екрані. Дуже багато різних. І з трояндами, і з соняхами бачу є, і з золотими квітами вісімдесят вісім гривень. сто двадцять штук вологі серветки з клапаном вологі, сорок дев'ять гривень, бачу зі знижкою. Корм клуб чотири лапи по чотирнадцять гривень для пухнастиків. Так, фольга, скільки тут метрів? двадцять метрів фольга по п'ятдесят чотири гривні. Ну, ці всі сиропи ми з вами знаємо. Від Монік до кави. Оці я нещодавно купував, дуже мені сподобалося розбавляти на воду, коли спека була, по двадцять дев'ять гривень вони. Бачу, навіть двадцять дев'ять гривень чай трав'яний, а тут двадцять, ні, тут тридцять пакетів, меліса. двадцять дев'ять гривень, добре. А, Альпінела, шоколадка по двадцять сім гривень, я пам'ятаю, колись вона була по вісімнадцять, пам'ятаєте, потім по двадцять з копійками, вже двадцять сім. двадцять дві гривні, а, ось такий рулет, це можна навіть, знаєте, після обіду на роботі до кавуськи. Це якась водичка, океан нуль п'ять по сім гривень. Я ще дешевшої води не бачив за сім гривень. Це, ну, літра сімнадцять гривень, чотирнадцять гривень літра, це непогана акція. По вісім гривень круасани від Лукас, торгова марка. І дев'ятнадцять гривень печиво до кави треба взяти обов'язково. шістдесят чотири гривні шоколадна крем-паста з шоколадним смаком. Дякувати Богу, поки що світло не вимикають, хай воно так і буде. Світильник акумуляторний, це якась новинка на поличках. І його ціна сто п'ятсот сорок дев'ять гривень. Також дуже хороша річ, це а, пакет вакуумний а, для речей п'ятдесят дев'ять. Крем-фарба Garnier Color Sensation сто дві гривні. Зі знижкою фарба для волосся Мальва, вона зараз по тридцять чотири гривні. Ще й буде вам кешбек десять відсотків. Дуже зручно є палетка, щоб подивитись, який відтінок обирати. Бальзам для губ Ловіт двадцять дев'ять гривень.
одинадцять гривень спонжі для вмивання обличчя. В Аврорі акція Head and Shoulders сто п'ятдесят дев'ять гривень. А, маска для волосся від Доктор Санте триста грамів шістдесят чотири. Чоловічий засіб три в одному, чотириста грамів зараз шістдесят чотири гривні і ще кешбек. Ну, не буду повторювати постійно за кешбек, ви одразу бачите на ціннику великі цифри десять відсотків. А це якась новинка, мабуть, щось для чоловіків, да? двадцять чотири, ой, від торгової марки Шик. Непогана фірма наша, вітчизняна, українська, чотириста мілілітрів, гель, шампунь. Подивіться, яка гарна природа. Я хочу навіть понюхати цю новинку, спробувати. Я думаю, що буде хороша. Чесно вам скажу, аромат мені дуже сподобався, буде зі знижкою, обов'язково придбаю. чотириста грамів, зараз шістдесят чотири гривні. А зі знижкою можна придбати Street вісім гель для душу, двісті п'ятдесят грамів, сорок дев'ять гривень. Навіть є ще трішки дешевший, також чоловічий шампунь гель для душу двісті п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять гривень. Так, ще якась новинка, бачу, мабуть, нещодавно з'явилась. Що це в нас таке? А також доктор, а, шампунь, аргінін, біотин, зміцнюючий, триста п'ятдесят грамів. Ну, показую вам як новинка, мабуть, буде без знижки вісімдесят вісім гривень. А це також Оші, якщо правильно, чи Охі, не знаю, як правильно, чи до, до сих пір не можу зрозуміти. О, Ошей, може, Ошей. Шей. Молочко а, для інтимної гігієни від цієї фірми, це також наш вітчизняний виробник, екстракт бавовни п'ятсот мілілітрів. І ціна такої штучки, зараз вам скажу, сто дев'ятнадцять гривень, також кешбек. Так, і ще один гель для інтимної гігієни з пантенолом, алої вера. Мабуть, також без знижки поки що, сто дев'ятнадцять. А це що таке? Такий набір, як якоїсь бади, добавки якихось бадів. А склад набору гель для душу зволожуючий двісті п'ятдесят мілілітрів, крем для рук парфумований дев'яносто грамів, а міст для тіла сто мілілітрів, бальзам-кондиціонер для волосся п'ять штук по десять мілілітрів і мочалка для душу одна штучка. А, ну, давайте взнаємо, скільки коштує такий набір. Ой, він зараз зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Я хочу сказати, що непогана ціна на оцей набір. Достойна ціна. А дев'яносто дев'ять гривень можна придбати ось такий набір. А це у нас іде гель для душу та не скраб, а да, скраб, да, скраб сорбет для тіла. Два варіанти. дев'яносто дев'ять гривень зараз.
Нові з'являються туалетні води в магазині Аврора. Так, це чоловічі, також зроблено Україна. І це бачу також новинка, дуже цікаве пакування а, в цих короб, в цьому парфумі. Цікаве дуже пакування. Також чоловічі сто мілілітрів, сто двадцять чотири гривні. Жіноча парфумована. Так, ну що, можу потішитись, тому що мої улюблені а, гелі для душу від Шик, а, пам'ятаєте, з такими а, тортиками. А, потім що там ще було? Тістечка. І дивіться, щось нове вийшло. Надзвичайно круто пахне фісташка. Дуже файно пахне фісташка. От мені чути фісташку, а отут пахне кокосом. Якщо чесно, мені оцей більше сподобався. Це новинки також від торгової марки Шик. Гелі для душу чотириста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Будемо чекати на знижку. Ще хочу покажа-, показати вам новинку для душу. Крем-гель живильний. Також наш виробник Екмі. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Хочу сказати, що також а, три види цікавих. От бачите, не планував заходити в Аврору, добре, що знайшов, тому що бачу вже новинки з перших хвилин. Кокосовий, релаксуючий, освіжаючий кавун та м'ята. Дуже круто пахне кавун та м'ята. І вишня живильний. Ой, оці два мені дуже сподобались. Ну давайте кокос з лавандою. Хочу сказати, що вони всі дуже круто пахнуть. Будете в Аврорі, обов'язково понюхайте. п'ятдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, тут я знайшов якісь патчі для носу. Це, мабуть, від чорних цяток. В кого чорні цяточки, ціна двадцять дев'ять гривень. Набір смужок для носу очищуючі. І знову новинка. А, о, о, щі, охі, о, о, очі. Хай Бог милує. Так, сто п'ятдесят мілілітрів сос відновлення. Це, мабуть, крем для рук. А, крем для рук сто п'ятдесят мілілітрів. А тут вже, дивіться, зимова Нівея обновила дизайн. п'ятдесят дев'ять гривень Нівея, сімдесят п'ять мілілітрів. Ще новинка в Аврора, аюрведичний уптан. Я не знаю, що це таке, чиста шкіра. А, зупиняє висипання, усуває поствугрові сліди, професійне очищення шкіри. Аюрведа. Ось такий засіб. Ціна сто дев'ять гривень дев'яносто грамів. А зі знижкою а, крем для... Ой, вибачаюсь, скраб для обличчя. Зараз він зі знижкою, можна зекономити десять гривень.
І знову бачу новинка від Оші чи Охі. <laughs> п'ятдесят п'ять гривень, ще й з кешбеком, крем для рук. А зі знижкою тканеві маски в магазині Аврора по чотирнадцять гривень. Найдешевша, бачу, і двадцять дві гривні. двадцять дев'ять гривень зараз мило. Рахат лохум кокосовий п'ятсот грамів. А зараз в акції великий сілан, літр чотириста, хороша економія сто тридцять дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять перволь для чорного. Також в акції Сульсена, зверніть увагу, по сто сорок дев'ять гривень шампунь та сто п'ятдесят дев'ять гривень шампунь-пілінг проти лупи. Досить оригінальний подарунок для чоловіків, для хлопців. Дивіться, тут в упаковці два гелі для душу по двісті п'ятдесят мілілітрів кожний. Віталіті. <laughs> Так. І зараз він в акції. Виглядає, як, знаєте, як алкогольний набір. сто дев'ятнадцять гривень за ось цей набір. Від місіс Хелін кисневий плямовивідник в акції п'ятдесят сім гривень. Господарче мило по п'ятнадцять гривень. Здається, я не це взяв. Ось це по п'ятнадцять. Friends. А це з відбілюючим ефектом сто двадцять п'ять грамів. І ось таке для видалення плям також п'ятнадцять гривень. двадцять сім гривень порошок для дитячого. Бачу новий порошок на полицях в Аврора. Саме пральний порошок, східний аромат і середземноморський аромат. Вага триста п'ятдесят грамів, тридцять чотири гривні. сорок чотири гривні Тайд для ручного прання триста грамів. І тридцять дев'ять гривень порошок Тайд, аквапудра триста грамів. Зі знижкою зараз Гелекс для миття посуду по сорок чотири гривні чотириста вісімдесят грамів. Бачу новинка, великий Гелекс дев'ятсот п'ятдесят грамів. Рідина для миття посуду сімдесят дев'ять гривень. Фейрі для миття посуду п'ятдесят сім гривень чотириста п'ятдесят грамів. А Фейрі дев'ятсот мілілітрів сто чотирнадцять гривень. Літровий Фейрі сто чотирнадцять гривень яблуко. І найвигідніше придбати великий півтора літровий за сто сорок п'ять гривень. Це лі-, пів літра виходить по сорок п'ять гривень. Дуже х-, економія хороша виходить на оцей великий Фейрі. Зверніть увагу.
сімдесят сім гривень інструмент для прочищення. Хто чекав знижку на оцю швабру для прибирання, досить хороша, я купив, покажу вам вдома. одинадцять гривень для пухнастиків Фріскес. Паштет двадцять чотири гривні. А ось цей, мабуть, самий найбюджетніший, сто грамів десять гривень. Привезли килимки а, в ванну, прогумовані, кольори в асортименті. сто тридцять дев'ять гривень, розмір сорок на шістдесят. Так, під руку попались ось такі, також зараз проб'ємо ціну. А я думав, це бантик. <laughs> А це іграшка для тварин. Устилки для взуття ортопедичні по сорок чотири гривні. сорок дев'ять гривень устилки для взуття зимові. Устилки для взуття ортопедичні обрізані. Зі знижкою зараз сорок дев'ять гривень шкарпетки жіночі зі стразами, можна зекономити десять гривень. сорок чотири гривні щітка для миття вікон з водозгоном. Хто має посудомийну машину, двадцять таблеток фініш, зараз двісті сорок дев'ять гривень. Так, а це щось нове бачу на поличках в магазині Аврора. Соусниці скляні а, з ручкою шістдесят дев'ять гривень. Чашки керамічні в подарунковій упаковці п'ятдесят дев'ять гривень на чотириста мілілітрів. Я знаю, що на таких стихійних ринках вони набагато-набагато дорожчі. Подобається мені оця чашка, дійсно чимось така цікава, сімдесят сім гривень. А ось ці а, серветниці нещодавно з'явились в магазині Аврора, металеві, чорні, і ще були білі, здається. сорок дев'ять гривень. Чому ні, коли так, чашка шістдесят дев'ять гривень, і тут дуже-дуже багато різних вомбатів, чи хто це. <laughs> Мені потрібна відпустка. Ці чашки з'явились нещодавно, вісімдесят вісім гривень. І дуже цікаві ось ці, вони по шістдесят чотири гривні.
Совочки для сипучих, щойно бачу, привезли двадцять чотири гривні, ще й кешбек. Вінчики для збивання шістдесят дев'ять. Знаєте, яким чином вони працюють, натискаєте ось так і збиваєте. Ой, у моїй бабусі був такий, вона гоголь-моголь робила. Так, це якісь шпажки, я не знаю, що це таке. А, це у нас піки бамбукові, а, для м'яса. сто штук. Дерев'яні лопаточки з'явились в магазині Аврора, принаймні в нашій, по сім гривень. Так, ці запальнички також поставили нещодавно, їх не було. Чи проб'є код? Ой, пробило вісімдесят вісім. Запальничка пальник турбо, багаторазова. Так, запальничка кухонна. Ціна сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Так, є трішки більші запальнички. Так, бачу, привезли нові скатертини у клітинку метр п'ятдесят на метр п'ятдесят. А в нашій Аврорі три кольори я знайшов. І зараз знаємо ціну. Серветки з мікрофібри з петелькою. тридцять дев'ять гривень. Фруктовниця. А, я не пам'ятаю, де я ще інакшу бачив, здається, в іншому магазині теж цікаво. Хочу зауважити, що ось ці ємності пластикові зроблені з дуже хорошого якісного пластика. На півтора літри велика сто шістдесят дев'ять і точнісінько такі самі, тільки менші, сто двадцять дев'ять на сімсот мілілітрів. Я хочу придбати собі ось цю штуку, ви знаєте, да, це для кришок, тому що у мене в тумбочці моїй на кухні кришки з сковорідками, з каструлями дуже багато займають місця. Я по інтернету замовив одну таку штучку, поличку, яка розсувається. Потім вам покажу, і як я все зроблю, також, я думаю, вам покажу, це дуже економить місце. Оця штучка і з тою поличкою, яку я замовив. Дуже хороша. А, економія місця. Так, хочу ціну вам пробити дев'яносто дев'ять. Кошики для зберігання. Прямо з Франції. Так, ось такі також по сорок дев'ять гривень. Органайзери на чотири відділення. Можна і для косметики, можна і для канцелярії. Дуже кумедне кашпо. <laughs> Дивіться, з ножками балямкаються ніжки, штучна квітка. Давайте проб'ємо ціну, скільки коштує ця новинка в Аврорі. дев'яносто дев'ять гривень. Декор для дому рослинка.
В магазині Аврора з'явилися колготи сорок ден сорок чотири гривні, двадцять ден тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі також по сорок чотири гривні. Ще й кешбек отримаєте. А ці, ці не знаю, що за колготи. сто ден. А, це сто ден по дев'яносто дев'ять. Ну що, мої хороші, я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого і зустрінемось з вами в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.